Привіт! Огляд американського сухпайка, 17 номер. І тут нам обіцяють свинячі сосиски. Це, схоже, це єдиний сухпайок, де є свинина серед 24. Зараз будемо коштувати. Я покладаю величезні надії на цей сухпайок. Так, розпаковка. В одному пакеті другий пакет. Щось там непонятне, але це, напевно, воно зараз. Щось з беконом. Не знаю, що це. Так. Сироп. Гранола з молоком і чорницею. Мілочовка. Мафін. Це я не знаю, як перекладається. Подивлюся. Свиняча сосиска котлета написано. То сосиска чи котлета? Не зрозуміло. Це виноградний напій, пакетик для розігріву води для кави, розігрівач, підставочка під розігрівач. Так, поки гріється свинина, покажу, що тут в цьому пакеті, що я не знаю, як перекладається. Мигдаль. <clears throat> Це мигдаль. Солоний смажений мигдаль. Так, показую, що тут у нас нагрілося.
Це щось таке, схоже на якусь локшину чи що. І тут ні, це картопля так маленькими шматочками так порізана. І тут цей бекон також маленькими шматочками порізаний. Це щось не так смачно, як могло би бути. Але ще є котлета. Отака от свиняча котлета. Щось схожого на хліб в мене немає. Придеться без хліба їсти. Вона в якомусь солодкому соусі. Медовому, напевно, навіть. Ну, це прикольна штука. Це мені подобається. Але якби була б тортилья чи шматочок хліба, було б краще. Так, потім у нас є гранола. Тут треба вийняти оцю штуку, яку не треба їсти. І там отака от каша суха. Її треба залити двома-чотирма унціями води. Але я не знаю, що таке унції.
Так, хай постоїть, може трохи звариться. Покажу поки цей мафін, кексик. Отакий от кексик, на якому хтось сидів. А! В нього теж є ця штука, яку не треба їсти. Це на нього сироп треба. Це, напевно, в кашу сироп. Візьму цей сироп в кашу, додаємо. Напевно, воду треба було підігріти до того, як додавати її в кашу. Ну і вона ще не зварилася. Але на смак нормально. Залишилось запити це все виноградним напоєм. Який має отакий от синій колір хімозний, як <clears throat> антифріз якийсь. На смак також як антифріз.
Дивний трохи цей сухпайок. Тим, що тут і картопля з шкварками, і котлета, і солодка каша. І все треба гріти. І як це одним розігрівачем робити, не зрозуміло. Але їсти це все можна. Смачно навіть, я сказав би. Так, ще не показав цей пакет. Тут знову ж таки є кава. Тобто гріти треба ще воду на каву. Це сухі вершки, жуйка, сіль, волога серветка, цукрозамінник, сухі серветки, цукор. Все, це був огляд американського сухпайка номер 17. А ви поставте лайки, підпишіться, залиште коментар. До побачення.